Оце стою на березі, почула, як плюхнеться у воді. Ну точно не риба, щось велике. Я давно помітила, що от під цим пеньком, там видно в очереті, прямо ну, вхід, точно вхід. І тут така зроблена стежина, стежина, стежина. І от щось плаває там знизу під водою. От туди вхід, от там стежина така. І отам далі в очереті теж воно так шу-шу-шу-шу, шебуршить. Там другий вхід. І якраз у цьому місці у нас он ті повалені тополі, що я вам колись показувала. Сліди я тут знаходила. Он, вже все оброблене дерево, всі гіляки обкусані, потягнуті, прямо все от на цьому місці. І зараз воно, ну я впевнена, що це бобер. Сьогодні дуже холодно, людей нема. І вони прямо отут мимо мене плавають туди-сюди. Я бачу такі, ну, плескіти, е- круги на воді. Але я так хочу його початувати, щоб він висунувся. Але ні. Він під водою, під, ой, під водою плаває і не хоче мені показуватися. Не знаю, скільки ще тут я простою. Мабуть, марно.